Привітульки! Сьогодні ми з вами поговоримо про всі активи, які я знаю, майже всі, про їхнє поєднання, коли їх краще наносити, з чим краще не наносити, і взагалі загальна характеристика, що це, який ефект ми хочемо отримати. Знову повідомляю, якщо вам не подобається, що я зараз говорю, і ви хочете почути те, що хочете, все відео буде розбите на такі поділки, і ви вибираєте той актив або та інформація, яка вам цікава, тиць, і ви там. І першим активом буде цей, який мені найбільше подобається, це ніацинамід. Я про нього вже дуже часто говорю, і мені здається, що ним можна вирішити багато досить проблем. Звичайно, він не є універсальний, але досить цікавий. Він є антиоксидантом, який зменшує як запалення, так і пігментацію. Результат побачити ви можете через 4-8 тижні. Це все залежить від частоти використання, концентрацію, яку ви використовуєте, і ефект, який ви бажаєте таки отримати. Поєднувати формально його можна майже зі всім, точніше, роз'єднувати його в різні рутини. Тобто ніацинамід наносити зранку або ввечері, а інший якийсь актив, наприклад, ввечері або зранку. Його можна поєднувати з кислотами, розводити в різні рутини. До прикладу, ніацинамід зранку, кислоти ввечері. Якщо це низькі відсотки кислот, ви отримаєте освітлення. Якщо це саме саліцилова кислота, БХ-кислота, ви отримаєте ефект антиакне. Так само його можна поєднувати з пантенолом, це буде відновлення бар'єра і заспокоєння шкіри. А от з керамідами це прям буде мега зволоження і мега відновлення. У поєднанні з цинком це буде таке прям антиакне, себорегулююче, їх краще розводити в різні частини дня, але ми вже знаємо досить хороший і відомий ніацинамід разом з цинком від The Ordinary. Запам'ятайте, якщо, до прикладу, відомо, що не можна поєднувати, там, наприклад, ретинол і кислоти, тому що це вже подвійне подразнення на шкіру і краще їх в одній рутині не використовувати. Але якщо виробник їх запхав в одну баночку, це означає, що він чітко зрегулював один одного, збалансував, і це буде тільки на користь. Тому якщо я кажу, от цинк і ніацинамід краще розводити в різні рутини. Але якщо ми маємо це все в одній баночці, це можна. Самостійно краще з цим не бавитися, тому що ви не знаєте, який ефект отримаєте, а краще, якщо не знаємо, не робимо. І краще уникати поєднання із вітаміном С. Я його вивела в окремий такий пунктик, чому саме уникати, хоча їх теж можна розводити в різні, ну, їх краще розводити в різні рутини. Це просто от прям уникати, тому що це два активних компоненти, які будуть сильно впливати на нашу шкіру. Але якщо їх розводити в різні рутини, вітамін С зранку, це буде мега освітлення. Якщо у вас є пігментні плями, рубці, або просто ви хочете вирівняти загальний тон шкіри, І шкіра буде сяяти. Але є ще один такий постскриптум, я би так сказала. Якщо форма вітаміну С не кисла, ми про вітамін С ще поговоримо в майбутньому, і ви дізнаєте, які це є форми, їх можна на свій страх і ризик вводити поступово. Це тільки за умови нечутливої шкіри, і якщо ви вже ас в доглядовій косметиці. Тобто, якщо от ви вже все попробували, і вам не страшно, і ви розумієте, що ваша шкіра вам довіряє, і впевнено ви наносите, і вона вам не злазить, то можете так спробувати. Звичайно, це теж буде мега освітлення, але це на свій страх і ризик. Я вас попередила. І за умови, якщо це низький відсоток вмісту, що ніацинаміду, що вітаміну С. Не бавимося з високими відсотками, якщо все разом. Ні. Концентрація. В районі 2% це буде більш така себорегулююча ледь-ледь і просто підтримка нормального стану шкіри. Вже 3-5% це вже зменшення висипань і вирівнювання загального тону. А отже 10% мега освітлює, загоює, працює з постакне, але воно підсушує. Тому той же самий ніацинамід від The Ordinary, він липкий, він залишає білий слід, тому що це вже максимально допустима концентрація. Звичайно, він буде такий некомфортний на шкірі. Є дорожчі, вони трішки краще, але ми говоримо про бюджет. Догляд за шкірою не має коштувати, блін, 2000 гривень за флакончик. Я не розумію цього, щиро не розумію, якщо є дешеві, бюджетні, дієві аналоги. Звичайно, високі концентрації краще наносити ввечері, тому що піднімається чутливість шкіри. Вся інформація у вигляді тексту і гарних картинок буде у моєму телеграм-каналі безкоштовно, відкрито. Якщо вам не хочеться заходити в мій телеграм-канал, просто напишіть в коментарях. І в Ютубі є така вкладка, як спільноти. Десь отут я вставлю, як її знайти. Я можу це все публікувати в спільноту Ютуба. Але мені здається, що краще в Телеграмі. Я нічого не кажу, просто у нас там настільки таке ком'юніті зібралось. Там зараз, на даний момент, здається, 16 або 17 на момент зйомки. Ми просто трендимо в коментарях. Я, наприклад, викладаю якийсь пост, до прикладу, про гіалуронову кислоту. Що це, коли краще, туди-сюди, і там мені в коментарях просто дівчатка, якась з чутливою шкірою розповідає про свій досвід, якась з віковою шкірою розповідає про свій досвід. Потім хтось каже: ой, блін, гліцерин. І я на другий день викладаю про гліцерин. Все, ми говоримо все про гліцерин. Ну, тобто, якесь таке... Я за свій телеграм стою горою, за своїх дам. А там ще джентльмен, здається, є один. Але я не знаю, чи ми з ним спілкувались. Наступний у нас вітамін С.
якого я не дуже люблю. Але я хочу спробувати, але я не дуже люблю. Це є найвідоміший антиоксидант, який зменшує запалення, освітлює. Наносимо його на суху шкіру, краще ввечері, якщо це високі відсотки. Можна і зранку, але обов'язково наносити SPF. Є дві форми вітаміну С – кисла і не кисла. Кисла має іншу назву ще нестабільна. Не кисла має іншу назву стабільна. Запам'ятайте, кисла форма нестабільна є тільки одна – це аскорбінова кислота або L-аскорбінова кислота. Ця кислота є найбільш поширенішою, але водночас найактивнішою. Рекомендується для жирної, рельєфної шкіри, яка виділяє дуже багато себуму. Переваги: висока ефективність і дуже швидкий результат. Його буквально можна замітити через декілька використань. Недоліки: низька стабільність, тобто вона дуже скоро окислюється, дуже скоро, тому піпеточки з аскорбіновою кислотою ми обходимо десятою дорогою. Викликає подразнення у людей з чутливою шкірою. Дзвіночок. Вона має кислотний характер і працює у pH 3,5, а нормальний pH нашої шкіри 5,5. Тому шкіру перед тим потрібно зменшити pH, тобто помити, нанести якийсь кислотний тонік, дуже низький кислотний тонік. І інколи такі засоби додають косметичні спирти. Це теж дзвіночок для шкіри чутливої і ніжної, яка дуже сильно реагує на алкоголь в косметиці. І наступна форма не кисла, вона є стабільною, вона не примхлива до pH шкіри і стійка до зовнішніх факторів. Їх є дуже багато. Я так пошукала здебільшого <laughs> такі форми, які охоплюють майже всі типи шкіри, тому що для кожного типу, для кожного стану шкіри краще підходить той чи інший вітамін С. Аскорбіл пальмітат діє м'яко, має протизапальну дію, тобто людям із висипаннями задуматись. Але вона не ефективна або дуже низько ефективна із пігментацією. Я вже стомилася від стількох всяких назв. На що я підписалася? Аскорбіл-глюкозид вирівнює тон шкіри і освітлює пігментні плями. Він зберігає всі властивості L-аскорбінової кислоти, нашої кислої, і демонструє набагато глибше проникнення в шкіру. І переваги. Діє набагато м'якше, ніж вітамін С чистий. Недоліки – можливе подразнення шкіри. Аскорбілфосфат магнію або абревіатура МАП – форма вітаміну С, яка розчиняється у воді, тобто вона не може глибоко проникнути в наші шари шкіри. Вона має слабшу антиоксидантну дію, ніж чистий вітамін С, тому її можна використовувати по високих концентраціях 15%. МАП можна вагітним і тим, що годують грудьми. І шкірі, яка слабо переносить подразники, має освітлюючу і антиоксидантну дію від 10%.
Із переваг: м'яка дія, освітлює, дійсно освітлює і підходить чутливій шкірі. Недоліки: дуже важко проникає у шкіру і має дуже слабеньку антиоксидантну дію. Аскорбілфосфат натрію або абревіатура САП. Має аналогічні властивості, як попередник МАП, але він має набагато кращі антибактеріальні властивості, тому його частіше призначають шкірі, яка схильна до акне. Переваги: більш ніжніша дія, ніж чистий вітамін С, має сильні антибактеріальні властивості і добре працює при висипаннях і коли дуже багато шкірного сала. Тетраізопальмітат. Як я це вимовлю? Аскорбіл тетраізопальмітат. Я це не вимовлю, тому я прочитаю. Простіть мене, будь ласка. Аскорбіл тетраізопальмітат. Серед усіх форм вітаміну С має найбільш ефективну дію і найкращу засвоюваність шкірою. Виступає у ролі такої ефірної олійки, яка дуже подібна до нашого ліпідного шару шкіри. Але, на жаль, є найдорожчою формулою вітаміну С. Він дуже добре освітлює і прибирає пігментні плями. Також він підходить для осіб з ніжною шкірою, тому що він вже показує свої результати при концентрації 1-3%. Переваги: має високу ефективність, тому що він дуже глибоко проникає в нашу шкіру. Недоліки: найдорожча форма, і він працює повільніше, ніж чиста аскорбінова кислота. І 3,0 етил аскорбінова кислота. Як той робить? 3,0 аскорбінова кислота. Це є найновіша форма L-аскорбінової кислоти. Вона пригнічує ріст бактерій і зменшує запалення. Крім того, вона добре розчиняється як в воді, так і в жирі, тому вона підходить будь-якому типу шкіри. І дослідження підтвердили, я не знайду ті дослідження, я вставлю вставочку, з якого це сайту я робила, тому що в одному з коментарів мені написали, а чого ти не залишаєш ссылки на дослідження. Я констатую факти. Хочете – шукайте. І дослідження підтвердили, що вона працює набагато краще з пігментацією, ніж всі попередники, які розчиняються у воді. Це є САП, МАП і аскорбілглюкозид. Ну і переваги: висока стабільність, працює з бактеріями і запаленнями і дуже глибоко проникає в нашу шкіру. А от з недоліків вона трішечки повільніше працює, ніж чиста формула вітаміну С. З чим можна поєднувати вітамін С? Це є... Будьте здорові! <laughs> Вітамін Е. Це прям мега антиоксидантне комбо. Дуже часто можна навіть побачити, що в одному флаконі є вітамін С плюс Е. І так само з пептидами, але в різні частини дня, тому що пептиди не працюють в кислому середовищі. Але якщо їх розводити, збільшується колаген. Уникати пептид міді. Вони нейтралізують одне одного. Також разом не можна використовувати ніацинамід, тому що вони нейтралізують одне одного, але в різні рутини можна. Кислоти в різні частини дня буде мега освітлення. І ретиноїди так само розділити в різні частини дня.